Вітаю вас у подкасті «Сторінки успіху UA». Я Ольга Шапран, авторка і ведуча подкасту, створеного спеціально до Національного тижня читання за підтримки Українського інституту книги. У цьому подкасті ми запрошуємо українських авторів, підприємців, управлінців та бізнес-мислителів, щоб поговорити про їхні книги, почути унікальні історії та корисні поради. Приєднуйтесь до нас, щоб отримувати цінні інсайти, що надихають на нові досягнення. Підписуйтесь на сторінки успіху UA та слідкуйте за нами у соціальних мережах. Мар'яна Савка – головна редакторка і співзасновниця видавництва «Старого Лева», письменниця, поетеса, перекладачка, актриса, перформерка, художниця, лідерка тріо «Мар'яничі», авторка понад 20 книг для дітей і дорослих та культурно-мистецьких проєктів, членкиня Українського пен-центру. З Мар'яною ми поговоримо про книгу української освітньої платформи «Стартапи добра. Люди та проєкти, яких не зламала війна». Мар'яно, дякую вам, що завітали. Мар'яно, дякую, що приєдналися до нашого подкасту «Сторінки успіху UA». Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея написання книги, можливо, ви знаєте, адже це книга української платформи, і що надихнула, яка там історія за цим стоїть?
Дякую дуже. Я взагалі вважаю, що стартапи добра, так називається наша книжка, це мусить бути якимось таким щоденним, звичним таким тренінгом для кожної людини. <laughs> Треба подумати, що ти можеш сьогодні, нехай твій стартап добра буде маленький, але що ти сьогодні можеш нового такого доброго заснувати, що буде потрошку змінювати цей світ. І коли виникла ідея в організаторів власне освітньої платформи, української освітньої платформи, а я їх знаю, власне, Українська освітня фундація, зокрема в Мар'яни Кащак, ідея цієї книжки, то я вже мала з ними таку певну свою попередню історію співпраці. Мені дуже подобається філософія цієї фундації, цієї платформи. Змінювати світ, допомагати іншим людям змінювати себе. Тобто, фактично, це через трансформацію свою власну і трансформацію середовища, громади і суспільства. Я завжди схилялася перед людьми, які беруться за такі складні справи, власне, за соціальні проекти, бо одна справа розвивати себе, свій бізнес, Збирати довкола себе комфортних людей. А інша справа, коли ти ідеш власне, виходиш з зони комфорту, йдеш в середовище, яке може тебе просто і тригерити, і не сприймати, і йдеш, власне, з добром і пояснюєш іншим людям, що вони можуть змінити в собі для того, щоб їм стало краще. Українська освітня фундація мене, власне, залучала до своєї якоїсь співпраці, надихала своїми ідеями. Вони змінювали от історії певних людей, які потрапили в кризу. І я долучилася до проекту «Добрий сусід». Це, власне, добросусідство, коли люди в середовищі, скажімо, там якогось маленького, глибокого села допомагають своєму сусіду, якого насправді трохи мало знають, і не здогадуються, що йому просто треба допомогти, підштовхнути для його власних змін. А потім були такі історії, коли комусь із цих людей, яких вони вже допомагали, було треба допомогти, ну, такі елементарні речі, як, скажімо, допомогти одягнути дитину на зиму. І я в це включилася з задоволенням, бо це небагато забирає твої сили, але ти відчуваєш, що ти теж долучився до цієї доброї справи. Але головне, що вони давали інструменти людям для змін. От, скажімо, не ремонтували повністю будинок, а починали цей ремонт, а потім і давали, скажімо, фарбу, і казали цьому бідоласі господарю: <laughs> давай малюй. І він був змушений щось робити і входити в цей процес. І, в принципі, і ці всі стартапи добра, які зібрані в цій книжці, вони теж про те, що мусять бути люди, ті лідери думок, ті справді лідери, які беруть на себе цю відповідальність і цю сміливість залучати до роботи інших людей і просто говорити їм, що це для їхнього ж добра. Тобто відкривати в них самих потреби цих змін. Я зустрічала, власне, впродовж війни різних людей, які займаються волонтерством. Я сама займаюся волонтерством, але дуже важливо, коли є ті, котрі вміють накручувати довкола себе велику, власне, людську громаду, і в цій громаді кожен щось знаходить своє і починає рухатися. Але ця книжка, вона справді так само зазнала трансформації, і вони пов'язані були із війною.
Так.
Коли дівчата прийшли з цими історіями і з ідеєю створювати книжку «Стартапи добра», це було ще до війни. І це була зовсім інша книжка. Тобто, коли вони вже, ми запустили цей процес, коли вони вже його підготували майже практично до друку, це була інша книга, тому що ця книжка не знала цього досвіду війни. І війна сталася буквально в той час, коли ми вже її готували до друку. І ми зрозуміли, що ми не можемо її зараз віддати до друку, тому що цей досвід війни, він для цієї книги визначальний. І якщо її будуть читати люди, уже розуміючи, що відбулося в країні, і не знайдуть там цього досвіду війни, для них буде дуже багато запитань. Вона буде вже якби ретро, вона буде застаріла, власне, в сенсі отриманого досвіду і отих ситуацій, з яких люди виходили і перетворювали їх на точку опори, на точку сили.
Мар'яно, у мене до вас є питання. Розкажіть, як команда видавництва змогла передати силу та дух цих історій? Як ви працювали над цією книгою?
Насправді ми самі особисто цю книжку не переробляли, її робили автори цієї книги, автори цього проекту. Але ми сказали, що на нашу думку, ця книжка потребує цієї трансформації, і обговорили, власне, оцей ключовий вектор, що вона має змінитися відповідно до тих обставин, в яких ми всі опинилися. І вони, власне, взяли такий трошки часу для того, щоб зробити оці зміни. Повернулися до нас потім із новими історіями. І деякі з цих історій отримали продовження, тому що книга вже виходила вже в 23-му році, а за той час, за той рік війни з тими героями цієї книжки відбулося чимало змін. І, власне, фундація, власне, дівчата з цієї платформи зі всіма з ними говорили, дописували і, власне, змінювали цю історію, яку вона стала зовсім інакшою за той рік війни, коли практично всі ці лідери, які тут є, проживали це по-своєму, хтось опинявся, скажімо, на окупованих територіях, хтось включався в ще більшу волонтерську роботу, приймав людей. Тому ця книга вийшла, власне, з певними змінами, а якісь історії вже і випали з цієї книжки, бо вони були, скажімо, такими занадто лайтовими. Ну, а інша команда, дизайнерська, працювала з тим, щоб ці фотографії і тексти, щоб вони красиво лягали на сторінки. Редакторська команда працювала з текстами, і загалом книга вийшла не надто важкою, бо часто такі книги бувають <laughs> переобтяжені. Такі красива вийшла книжка сама з такими цікавими і інколи болісними, але важливими кейсами.
Мар'яно, а яка історія вас вразила більш за все?
Я переглядала от тепер перед цим записом різні історії, згадувала собі якесь таке перше враження. Мене дуже спочатку вразила перша історія «Татків хліб» пастора Олега Ткаченка. Тому що ця історія лише з 15-го року, коли люди опинилися були в Мар'їнці, в ситуації, коли їх в них просто не було хліба в містечку. І як священник вирішив заснувати цей стартап з пекарнею, і скільки довкола цього всього відбувалося, тому що теплий хліб, свіжий хліб – це зовсім інакше, ну, це значно більше, ніж просто запах і смак. Це щось таке, власне, про турботу і про надію. І цей проект багато людей довкола себе об'єднав. І довкола нього закрутилося, власне, ціле виробництво і така ціла громада. Але потім ця книга отримала, власне, продовження після 22-го. Ця історія отримала продовження після 22-го року, тому що їм довелося переїжджати вже з Мар'їнки до Покровська.
І вони почали здійснювати гуманітарну допомогу на передову. Вони не з цієї історії соціальної допомоги людям, вони так і, звичайно, ніколи не вийдуть, але просто змінюється їхня трошечки географія і їхні траєкторії. Але потім він почав налагоджувати власне виробництво вже і в Покровську, туди, куди він переїхав. І оце, власне, перші буханці вже поїхали в одне із сіл в таких умовах, коли уявити собі, що тут випікають хліб, є дуже насправді складно. І це історія про те, що людина ніколи не зупиняється, поки вона жива в цих своїх добрих намірах. Я знаю, що в цій книжці більшість історій пов'язані, власне, з певними релігійними діячами. Тобто, а це пастори або пастори, або священники, то пастори, власне, протестантських церков, священники і монахи, і монахині греко-католицьких церков. І це, зрештою, книжка така екуменістична. <laughs> Це такий, справді, екуменізм в житті, коли для мене, справді, найважливішим в тому, що церква присутня в житті громади, тоді, коли вона допомагає людям реальними справами, вирішує їхні реальні потреби, закриває їхні реальні потреби і тримає їх і в дусі, і так само дає їм просто якесь таке прагматичне опертя. І тут одна із дуже важливих історій, які ще мене тут так, ну, вони всі, звичайно, дивовижні, але є історія про те, як монахині прихистили багато жінок із дітьми. Це на Львівщині відбувається, тому що чимало жінок, і це не залежить і від війни, а зараз особливо в тій ситуації, коли вони залишаються в кризі, вони в кризі і вони з маленькими дітьми, і їм потрібна і прихисток, і допомога. Тобто це допомога їм самим стати іншими людьми і стати опорою для власних дітей. Дуже часто в таких ситуаціях допомагає якась одна людина, яка, скажімо, або дає правильну пораду, або просто тебе не нехтує.
просто намагається тебе зрозуміти, дає тобі прихисток. Тому я би дуже хотіла, щоб цю книжку прочитали якомога більше людей.
Як, на вашу думку, з війною змінилася культура читання в Україні? Як змінилися смаки? Що більше читають українці?
Ви знаєте, в цьому, на звороті цієї обкладинки є дуже важлива така фраза, я її дозволю собі прочитати. Хліб, мед і сир, папір, тканина і дерево. У цих майже неймовірних історіях ми бачимо, як пересічні герої розкривають силу простих речей для вирішення складних соціальних проблем. Велосипеди, гітари та швейні машинки – незламні знаряддя українського опору. Дивовижно, але правда. Професор Джефрі Вілс, Український католицький університет. І до цього я б додала, власне, і книжку. Тому що книжки – це теж незламне знаряддя українського опору. Тому книжки зараз читають багато людей. Книжки першими поїхали до дітей, коли вони були змушені залишити Україну, опинилися в різних куточках світу. І волонтери, і українські видавці об'єдналися для того, щоб українські діти за кордоном залишилися з українськими книжками. З того часу ми пройшли справді багато різних трансформацій своїх власних і свого бізнесу, і в цьому нам дуже допомогла, власне, українське суспільство, українська громада. Ми побачили, наскільки важливо людям мати середовище, мати платформу для читання, тому зараз з'явилося багато стартапів серед видавців, які видають книги і наважуються в саме такий час невизначеності зі своїм якимось першим бізнесом. І ми так само наважилися в цей час відкрити 4 нових простори книгарні, кав'ярень, і продовжуємо, і хочемо зараз робити такі стартапи з відкриттям книгарень, кав'ярень і таких соціотворчих просторів на провінції, для того, щоб в людей було місце сили, куди вони можуть прийти, де вони можуть побачити один одного, прочитати ту книжку, яку обговорюють зараз в країні, ну і просто набратися надії один від одного. Зараз читають книги дуже різні, і якщо на початку війни було багато От багато хто з людей казав, що взагалі не можуть читати, і там читають буквально тільки новини, потім почали читати там поетичні вірші, рядки, вірші з Фейсбуку. І, до речі, дуже багато поезії написано і видано у війну. Хтось починав читати, навпаки, історичні книги, політичні такі, щоб набратися більше люті в цій боротьбі. А зараз люди читають багато різного і багато читають книжок атмосферного от такого чтива, щоб відволікатися трохи від подій і для того, щоб поринати в цей такий паралельний світ книжок довкола нас. Тому читають дуже багато різного. І твориться багато літератури, і української літератури, зокрема.
Дуже правда, Мар'яно, ви ж є не тільки головною редакторкою видавництва Старого Лева, але ви ще є і авторкою книг, і ви є читачкою книг. Поділіться, що вас надихає, що є для вас читання і хто і що вас надихає в читанні?
Читання насправді і для мене, і для багатьох моїх друзів, і загалом людей, яких я бачу довкола, це як відновлення тої щоденної звички. Тобто це такий навик, який тримає тебе в певних рамках твоєї нормальності. Часто для мене читання – це і такий антистрес, тому що навіть якщо ти читаєш щось, і ти плачеш, бо література не завжди зі щасливим фіналом чи там легка, все одно вона має якусь таку функцію катарсичну, ти вивільняєш свої емоції. Тому для мене книги – це якраз про те, що вони дають тобі можливість глибоко переживати, співпереживати і дають тобі можливість відчути ці живі емоції. І писання теж в тому сенсі має подібну функцію. Ти якось проживаєш це разом у текстах там, зі словами чи зі своїм ліричним героєм. В цю війну я написала ще книжку короткої прози «Люди на каві» і хотіла, щоб вона була така легка. Ну, вона не вийшла такою аж легкою, якою мені хотілося, тому що там багато таких і солоних, і як сльози, і таких гірких моментів є чимало. Але я намагалася в кожній історії залишати простір, власне, для світла, надії і не прибивати якимось таким там, цвяхами зневіри, тому що цього робити просто не можна, і книжка вийшла справді, ну, як на наш час, достатньо легкою, тож можна її і за кавою читати так само.
Я не знаю, мені подобається зараз просто відволікатися від і читати щось і перечитувати.
Це дуже цікаво.
Недавно я перечитувала Альбера Камю «Чуму» <laughs> і розуміла, наскільки багато якихось таких речей. Вони універсальні, вони провізоричні, але вони як універсальні моделі боротьби добра і зла. І там є така важливий висновок, що, і це, до речі, дуже перегукується зі стартапами добра, що коли є абсолютне зло, людина може просто, не піднімаючи голови, просто далі займатися справою, робити добро, бо, власне, цей безперервний рух робити добрі речі, він тримає тебе, власне, утримує тебе від цього божевілля, дає твоєму розуму якісь такі стійкі координати.
Мар'яно, я дякую, що ви поділилися. Цей подкаст присвячений Національному тижню читання, організований Українським інститутом книги. Що б ви побажали слухачам нашого подкасту?
Я щиро бажаю усім нам перемоги, і щоб ця перемога була якомога осяжною і швидшою в часі. Ми її всі наближаємо, і я дуже хочу, щоб ми не втрачали віри і надії, і не втрачали нашої сили в щоденній роботі для нашої перемоги. Ми можемо, звичайно, трохи відволіктись, почитати книги і, не знаю, чи піти у театр, насолодитися мистецтвом. Але ми мусимо кожного ранку питати себе, що ти ще зробив для перемоги. Тому бажаю всім бути в цьому тонусі і бажаю всім дочекатися перемоги.
Дякую.